Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, двадцяте січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Епідпоріг на всій території Буковини перевищено. На двадцять тисяч гривень у Чернівцях оштрафували підприємців за неприбраний сніг. У Чернівцях поліцейські спіймали двох молодиків, які із церкви поцупили дзвін. Епідпоріг на всій території Буковини перевищено. Такий прогноз журналістам висловили санепідеміологи. Інформацію по кількісних показниках обіцяють оприлюднити за кілька днів. Пневмонія вже забрала життя восьми мешканців області. Більшість із них – чоловіки.
Заклопотані своїми справами, попри симптоми грипу, буковинці не завжди звертаються до лікарів. І це найперше, вважають медики, причина, чому не завжди вдається рятувати життя.
Надалі ситуація залишається складною у зв'язку з тим, що у великої кількості захворювання протікає у важкій формі, що є і наслідком спізнілого звернення за медичною допомогою.
З того моменту, як ми почали з вами оприлюднювати всі дані і спілкуватися, тобто з восьмого січня, в цілому госпіталізовано було станом на дев'ятнадцяте січня тисяча сто сімдесят чотири пацієнти.
Є серед них і вагітні, таких вісімнадцятеро.
Одна вагітна в обласній клінічній лікарні, одна в Сторожинецькій. Якщо зауважити, що у нас в обласній клінічній лікарні в реанімаційному відділенні знаходилося дві пацієнтки, то одразу ж зазначу, що одна із цих вагітних переведена уже в соматичне відділення, тобто вона не потребує реанімаційних заходів. Друга вагітна, яка там ще залишається, станом уже на сьогодні, на двадцяте січня, стан її стабілізувався.
Загалом до реанімації з діагнозом пневмонія потрапило дванадцять буковинців.
Наразі за результатами щоденного моніторингу ситуації можна прогнозувати перевищення епідемічних порогів і по області загалом. Тиждень ще триває, але за критеріями, за оцінкою щоденної інформації, прогноз щодо перевищення епідемічного порогу.
Санепідеміологи запевняють, що роблять все можливе, аби зупинити каліфорнійський грип.
На сьогодні у всіх районах, крім Вижницького і Путильського, приймались рішення про припинення навчального процесу в навчальних закладах, в окремих районах і загальноосвітніх навчальних закладах і дошкільних е, установах.
Але найперше закликають не зволікати і звертатись по допомогу до лікарів. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На двадцять тисяч гривень у Чернівцях оштрафували підприємців за неприбраний сніг. І це лише протягом грудня. Чиновники запевняють, оскільки до прохань приватні підприємці дослухаються не завжди, то й надалі штрафуватимуть. Що очікує на тих, хто відмовляється сплачувати штраф, знає Ольга Андрійська.
Аби контролювати, наскільки сумлінно підприємці прибирають сніг на своїх територіях, у Чернівцях працюють інспектори. Прохання дієві не завжди, тому переконувати доводиться штрафами.
Ну, якщо підприємці, установи і організації не реагують вчасно, тоді вже йде складання протоколу. Інспекція займається тільки складанням протоколу по статті сто п'ятдесят другій. А адмінкомісія, яка створена при Чернівецькій міській раді, вона вже вирішує штрафи. І від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот це керівники підприємств, установ, організацій.
Лишень протягом грудня у Чернівцях за неприбраний сніг підприємців оштрафували на двадцять тисяч гривень. Та чиновники запевняють, що винятків не роблять і для державних установ. До чорного списку інспекторів вже потрапив один з пологових будинків Чернівців і не лише.
Це загальноосвітні школи. Ну, просто не будемо займатися піаром цих керівників. Тобто, незалежно від форми власності, все одно ми займаємося складанням протоколів.
Якщо ж порушники відмовляються сплачувати штраф,
Тоді є юридичний відділ міської ради, який подає на суд. Тобто, отак. І далі, далі працює виконавча служба наша. От і все. Ну, як правило, вісімдесят відсотків тих штрафів, які накладає адмінкомісія, вони попадають в бюджет міста.
про побажання чернівчан краще прибирати вулиці міста чиновники знають, але виправдовуються, бракує двірників. І причин сподіватися, що буде краще, поки немає.
На жаль, ми констатуємо факт, що на сьогоднішній день в, на цих підприємствах тринадцяти працюють фактично, фактично працюючих триста двадцять три двірника. На жаль, на заробітну плату, яка є, фактично це від трошки більше півтора тисячі гривень і до двох з половиною тисяч гривень, ніхто не хоче йти на цю роботу.
Хоча працівників бракує, натомість запевняють комунальники, піску та солі, аби посипати дороги, вдосталь. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чи законно облаштували ще один вхід до будівлі в місті Чернівці за адресою вулиця Ватутіна, один? До редакції «Чернівецького репортера» звернувся представник громадської організації, стурбований питанням незаконних перебудов в нашому місті. А чи дійсно вхід до будівлі по вулиці Ватутіна облаштували незаконно чи з порушеннями законодавства, дізнавалися мої колеги.
Никодим Лисак, голова громадської правозахисної організації «Громадський контроль», переконаний, що облаштування тут дверей замість вікна незаконне.
Мешканці е, даного будинку, вулиці Ватутіна, звернулися до громадського контролю з проханням розслідування законності влаштування дверного пройому. І з'ясувалося, що дійсно влаштовані двері замість існуючого вікна самовільно. У нас є вся доказова база. Представник Б Т І також довела, що тут ніколи не існував дверний пройом.
Також Никодим Лисак пояснює свою думку неналежного облаштування тут дверей відсутністю над сусіднім входом архітектурного елементу.
От якщо ви бачите даний об'єкт, то існували, існував прохід дверний там. Останні два вікна існувало. Якщо звернутися на елементи, дивіться будівельні елементи, який знаходиться над прийомом вікнем, віконним тут і тут, і елемента такого немає над дверним прийомом. І знову-таки на інших вікнах такі ж елементи є. Бачите, будівельно-архітектурний елемент, здається, називається гусьок. Він тут не існує.
Начальник відділу охорони культурної спадщини міста не погоджується з висновками голови організації «Громадський контроль».
На підставі досліджень архівних матеріалів, що вхід був і вхід не один. Всім бажаючі можуть ознайомитися з такою документацією. Чому виникають такі розбіжності, скажімо, в матеріалах, які надається на обстеження? Бюро технічної інвентаризації може проводити, скажімо, інвентаризацію самої будівлі якогось певного історичного періоду, можливо, це якогось вже радянського часу. Але наше завдання – дослідити історію будівництва історичних будівель від початку їх будівництва і до, скажімо, сучасного стану. І за цей період дуже багато могло бути змін в планувальній структурі, там входи робилися, закладалися, змінювалася конструктивна схема будинку.
Це і відбувалось з цим будинком. Спочатку він був одноповерховим, ось ми бачимо на фото, потім надбудували ще кілька поверхів. Що ж до архітектурних елементів, про які розповідав Никодим Лисак, то відсутність їх над раніше влаштованим входом, за висновками історичної довідки Київського науково-дослідного інституту, Олена Пушкова пояснює так.
Ця будівля складається з двох. Перша – це тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року румунська будівля, яка будувалася саме як телефонно-телеграфна станція. І Ватутіна один уже до цієї будівлі не має ніякого відношення, оскільки це вже радянська будівля, побудована в шістдесят третьому році в стилі академізму, вже зовсім іншими, скажімо, людьми з іншою специфікою. І в даній ситуації виникає така якась у нас некоректна ситуація, нам треба вносити зміни в облікову документацію в перелік пам'яток, тому що по рекомендації Київського інституту дві будівлі за одним охоронним номером різного історичного, стилістичного напрямку існувати не можуть.
Зараз ставиться питання про те, що будівля на Ватутіна один не може бути пам'яткою архітектури в цьому вигляді, в якому є сьогодні. А тому вже найближчим часом цей будинок розділять на дві адреси, як це історично і було раніше. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За минулі дві доби в Чернівецькій області трапилось одинадцять пожеж. В більшості випадків горіли житлові будинки. Причиною пожеж є необережне поводження із вогнем та несправність пічного опалення. До прикладу, в селі Тернавка Герцаївського району вогонь забрав життя людини та зруйнував вщент будинок. Детальніше в нашому матеріалі.
вісімнадцятого січня у селі Тернавка вже в зруйнованому будинку, який знаходиться за моєю спиною, виникла пожежа, внаслідок якої загинула вісімдесятисемирічна жінка.
шість тридцять були тут, побачили, що полум'я був повністю охоплений будинок. Хлопці, відповідно, приступили, пожежно-рятувальні підрозділи приступили до гасіння пожежі, викликали додаткові сили, так як тут було все покрито полум'ям. Ну і після того, як пожежу локалізували, було виявлено труп жінки двадцять восьмого року народження. Попередня причина виникнення пожежі – це є несправність печі.
Вогонь помітили сусіди, які і викликали вогнеборців. Однак через запізніле виявлення пожежі ні будинок, ні господарку врятувати не вдалося.
Когда мы пришли, уже поздно. Все здесь сгорело. И что можно сказать? Козу только вытащили и собаку, а остальное все.
Ще одна пожежа трапилась дев'ятнадцятого січня в селі Малятинці Кіцманського району. Через необережне поводження з вогнем під час куріння згорів будинок місцевого мешканця, якому вдалося врятуватися від вогню.
Власника, він саме закурив цигарку, ліг відпочити. Недопалок впав в постільні речі, вони зайнялись, почали тліти. На щастя, чоловік відчув про те, що виникла пожежа, вибіг назовні, покликав сусідів. На той час, коли люди викликали пожежно-рятувальні підрозділи, вогнем було охоплено вже кімнату, де виникла пожежа. Цьому сприяло також те, що були конструкції на горищі дерев'яні, куди поширився вогонь. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, в яких вони застали на момент прибуття.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
дев'ятнадцятого січня в Чернівцях трапилося вбивство. В одному з будинків по вулиці Сторожинецькій було виявлено тіло тридцятитрьохрічної жінки в її ліжку без ознак життя. На місце події прибули працівники поліції, які виявили на голові та нозі жертви синці. За даним випадком відкрито кримінальне провадження.
Встановлено діагноз, від якого померла дана жінка. Ним виявився, вона померла від закритої черепно-мозгової травми із забоєм головного мозку тяжкого ступеня. В даний час триває слідство. Ми встановлюємо зараз обставини отримання цією жінкою тілесних ушкоджень. Також визначено певне коло осіб, яких також перевіряємо на причетність до вчинення даного кримінального правопорушення.
У Чернівцях поліцейські спіймали двох молодиків, які із церкви поцупили дзвін. Крадений дзвін хлопці мали намір розпилити та здати на металобрухт. Чернівецькі поліцейські зловмисників викрили, а за фактом крадіжки розпочали кримінальне провадження. Як все це було та де це трапилось, знає Дар'я Товпіч.
Саме з цієї церкви днями двоє молодиків викрали мідний дзвін вагою п'ятдесят кілограм. Працівники церкви помітили відсутність дзвона не одразу, бо два дні тут нікого не було.
От, поломили, взяли, встановили цей замок, відкрили двері, взяли оцей ломик і, і топор. І от далі прийшли, йдемо далі. І вони йдуть сюди, взяли топором, видно топором от, от, заклали, і виламали двері.
Потім молодики піднялись на горище, звідки і викрали дзвін.
Прийшли, подивилися, рано дзвонити. Відкрили двері і ще й не поняли, бо той, собственно говоря, не я, там той, що дзвонить чоловік. Прийшов дзвонити, і коли виліз він на чердак, подивився, що дзвону одного нема, це нема чим дзвонити. Прийшов і сказав тут. Ну і потім вже так прийшли, подивилися, що, що точно, да. Перший раз скрутили малий дзвін, маленький, бо, а видко подумав, подивився, що їм замалий, та вони вже його відкрутили, вже, вже могли його забрати. Та вони залишили, взяли середній, той май великий був. <laughs> Та взяли той дзвін великий, май великий, бо то май більше грошей їм, мабуть.
Правоохоронці вже встановили особи зловмисників.
Було встановлено двох осіб дев'яносто сьомого року народження, мешканців міста Чернівці, які, до речі, вже попадали в поле зору правоохоронних органів неодноразово. Даний дзвін, як воно не банально звучить, вони викрали для того, щоб, враховуючи це цінний метал, розпилити його і здати на металобрухт. От. Ну, наразі е, дзвін вилучено, речовий доказ вилучено. Згідно Кримінального кодексу України, частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої, е, передбачається позбавлення волі від трьох до шести років.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Майбутні патрульні поліцейські Чернівців розпочали навчання. Після навчання поліцейські складуть присягу та розпочнуть свою роботу на вулицях міста. Триватиме процес вивчення дисциплін, які потрібні для виконання службових обов'язків патрульними поліцейськими, два місяці.
Навчання майбутніх поліцейських розпочалось п'ятнадцятого січня на базі тренінгового центру при Головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області. Заняття проводитимуться щоденно впродовж восьми тижнів. За цей час слухачі мають вивчити весь спектр дисциплін, які необхідні у поліцейській роботі.
Програма досить складна, підготовлені спеціальні аудиторії, які облаштовані відповідною технікою, спецзасобами, У нас викладачі кваліфіковані, підготовлені. Всі викладачі практично мають практичний досвід роботи, досвідчені, мають вищу освіту юридичну, тому є в кого брати і переймати досвід і знання.
Зокрема, процес навчання включатиме вогневу і тактичну підготовки, вміння керувати службовим транспортом, затримувати злочинців. Вивчатимуть також правила дорожнього руху, можливість і законність затримання правопорушників у громадських місцях тощо. Тренери, які навчають основних дисциплін поліцейських, пройшли складний курс та додаткові тренінги з методики викладання.
На сайті М В С було оголошення про те, що шукають викладачів для майбутніх працівників патрульної поліції, і там було імейл, куди можна вислати резюме. Я спочатку вислав резюме, і звідти прийшла відповідь, коли прийти на співбесіду. Затвердили на обидва предмети: кваліфікація злочинів і права людини. Це інноваційне викладання, воно зовсім не схоже на ті процеси викладання, які можуть бути в університеті.
Слухачі курсу, у свою чергу, діляться враженнями від перших занять.
Ми бачимо, що обсяг матеріалу достатньо великий, і, як ми розуміємо, ми це за два місяці маємо вивчити. Тому багато потрібно буде самому готуватися, читати, саме підготовкою займатися. Ну, я думаю, при великому бажанні ми зможемо разом з нашими викладачами це все змістити і досягнути хороших результатів, щоб в майбутньому з нас вийшли хороші полісмени.
Загалом до навчання приступили триста шістдесят майбутніх патрульних поліцейських, з них тридцять відсотків – дівчата. Після навчання поліцейські складуть присягу та приступлять до виконання своїх професійних обов'язків по забезпеченню публічної безпеки в Чернівцях. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
один мільярд дев'ятсот мільйонів гривень перерахували платники податків Чернівецької області до головного кошторису країни. Це на півмільярда або на тридцять відсотків більше, ніж у позаминулому році. Більша частина надходжень від податку на додану вартість. Надходження до місцевих бюджетів також збільшилися і аж на сто сорок відсотків, повідомили в Головному управлінні Державної фіскальної служби Чернівецької області. Більше знає Надія Величко.
Чимало грошей до міських бюджетів надійшло від акцизного податку. Парадоксально, підкреслив виконувач обов'язків головного податківця області Іван Маціос, кількість перевірок зменшилась на третину, натомість сплачено на вісімдесят мільйонів гривень більше, ніж торік. Цьогоріч набули зміни до податкового кодексу, які торкнулись сфер оподаткування найманих працівників, податку на доходи фізичних осіб та на прибуток підприємства. Також з'явились новації щодо П Д В, акцизного податку. Зокрема, скасовано річне декларування податку на прибуток для суб'єктів господарської діяльності, які за попередній звітній період мали обсяг більше двадцяти гривень задекларованого прибутку.
У нас раніше була річна звітність і е, суб'єкти, яких було більше двадцяти мільйонів обсягу оподаткованих операцій за попередній рік, сплачували нам авансові внески е, щомісячно. В зв'язку з введенням цих змін Ці суб'єкти будуть декларувати у нас раз на квартал звітність наростаючим підсумком і, відповідно, відміняється сплата авансового внеску ними.
Також скасували єдиний соціальний внесок, що утримується з заробітної плати найманих осіб, та встановили єдину ставку Є С В в розмірі двадцять два відсотки. Встановили також єдину базову ставку на доходи фізичних осіб.
Якщо у нас раніше були дві ставки податків, це п'ятнадцять відсотків і двадцять відсотків, то у нас зараз встановлено єдину ставку оподаткування, це вісімнадцять відсотків.
Ставки акцизного податку на спирт та алкогольні напої, крім натурального вина, підвищуються на п'ятдесят відсотків, на пиво і ігристе вино – на сто відсотків. Збільшується також акциз на паливо на тринадцять відсотків. Збільшена також гранична ставка податку для нерухомого майна з двох до трьох відсотків розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр загальної житлової та нежитлової нерухомості. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.